Слава Богу, браті і сестри. Я, знаєте, так сидів і спостерігав за собранням нашим. Отак просто оглянув і, я побачив таку важливу річ, що в собранні так спокійно, так тихо, Слово Боже проповідується, пісні співаються, і ми, якби в такому місці покоя, де ми прийшли, щоби заспокоїтися душами нашими, заспокоїтися ось тілами нашими і духом нашим піднятися на висоти Божі, щоби побути в єднанні з Господом, почути Слово Боже. І знаєте, я вам скажу, що це нормально. Це є нормально. Ми цілий тиждень працювали, так? З понеділка по п'ятницю ми поспішали зробити роботу, не години намотати, розумієте? Ми поспішали зробити роботу, і щоб від нашої роботи людям було добре. І зараз трудовий тиждень прийшов до закінчення, і я розумію, що ви так само, як і я, коли працювали сьогодні, то ви розчитували так, щоби, п'ятниця, зібрання, потрібно раніше трошки роботу закінчити і поспішити в Дом Божий, щоби відпочити душею своєю, почути Слово Господнє і іти, жити і його виконувати. А можливо, хтось запрацювався, побачить і почує моє слово в онлайн. Можливо, хтось запрацювався і не вспів сьогодні на зібрання. То хай Бог поможе усім нам використовувати і розподіляти так час, щоби і праця була зроблена, і служіння Боже, воно не залишалося. Це дуже важливо. І нехай нам усім у цьому Бог допоможе. Я прочитаю Слово Господнє, яке написано в Євангелії Матвія, і ми ще раз щиро помолимося. Друзі, я підкреслюю, щиро помолимося. І є одна важлива потреба, щоб нам щиро помолитися. Написано 20 розділ Євангелії Матвія. Я візьму із 6 віршу і нижче. Сказано так. Наконец, вышед около 11 часа, он нашел других, стоящих праздно, и говорит им: «Что вы стоите здесь целый день праздно?» Они говорят ему: «Никто не нанял нас». Он говорит им: «Идите и вы в виноградник мой, и что следовать будет, получите». І ще один текст Святого Письма прочитаю.
Написано, це післання Тимофія, другий розділ другого післання, друге післання Тимофія, другий розділ, 15 вірш. «Старайся представить себя Богу достойным, делателем неукоризненным, верно преподающим слово истины». Оці два текста із Святого Письма я хотів би з поміччю Божою поєднати і порозмірковувати. Апостол Павел в післанні до Тимофія каже: старайся. У цьому слові «старайся», знаєте, це дуже багато заложено. Людина, яка порою не має способності, но в неї є велике желання осягнути щось, слухайте уважно, в неї є велике желання осягнути щось, і вона починає приложувати зусилля, старання. Браття і сестри, і що ви думаєте? 99% людина досягне. Якщо в неї навіть і нема таких тих чи інших здібностей, вона досягне, якщо буде прилагати зусилля, вона буде стремитися. Розумієте? Я згадую і дуже часто приводжу на приклад, да, одного чоловіка, який у свій час захотів співати. Прийшовши до хору, його перевірили, і йому кажуть: ти не здібний. Голосу немає, слуху немає, ти не здібний. А він каже: я дуже хочу. Ну, добре, приходь. Ну, десь там з краю будеш сидіти, приходь. І коли ось так його покликали на співанку, ну, приходь. І він так і приходив. Но в нього було желання служити і подв'язатися. І він каже, я працював в місті, в обслуговуванні, водієм. І коли, каже, приходив той день співанки, в мене було одно желання попасти туди. Молився, тренувався, включав псалми, слухав, постився, співанки не пропускав. Браті і сестри, я говорю, це не прості, не голі слова. Це з пережитого. І навіть я знаю, що в цьому залі, якби я назвав фамілію, ім'я того чоловіка, є люди, які знають його. Він досягнув, став старшим регентом церкви. Браті і сестри, це не просто став добрим співаком. Він став старший регент церкви. Якщо, правильно розсудити, це людина повинна мати і слух, Повинна мати і спів, і голос добрий. Повинна мати організаторські здібності добрі. Повинна бути з Богом близько, щоби цього досягнути. І знаєте, досягнув, людина прилагає зусилля, старання. І апостол Павел каже, старайся предоставить себя достойным, делателем неукоризненным. І далі каже, верно преподающим слово истины. І знаєте, браті і сестри, це важливо. Я прочитав промову Ісуса Христа, який говорить, що Царство Небесне подобно. Кому подобно? Подобно чоловіку, який вийшов нанять людей у виноградник свій. І ми читаємо, вийшов рано вранці, виходить там ще пізніше, от, і вийшов в 11 часу. Тобто вийшов, я так собі підраховував, от, ну, наскільки то вже буде вірно, приблизно 5 годин вечора по-нашому. Вийшов і каже до людей, чого ви тут стоїте праздно? Цілий день. Ніхто не наняв. Він виходив вранці, він виходив в обід і вийшов ввечері. Кого тільки бачив, приглашав у свій виноградник. І вийшов ввечері і каже, чого ви тут стоїте? Відповідь, ніхто не найняв. І йдіть і ви до винограднику мого і працюйте, що належати буде, я вам дам. Я собі, знаєте, коли ось так, ну, просто Слово Боже, воно полонило розум, і я почав над цією подією, над цією промовою Ісуса Христа розмірковувати, я собі так став думати, ну яка причина, що ці люди, от вони праздно стоять на торжище, на місце, куди збираються незайняті люди, щоб їх зайняли. Я так собі подумав, знаєте, браті і сестри, скажіть, будь ласка, самі в собі, хороший майстер, який хорошо чи плитку ложить, чи фрейм робить, от, чи кришу, чи ще будь-що. Він сьогодні без роботи чи з роботою? Хороший майстер. Він сьогодні шукає роботу, чи робота його шукає. Він ставить вас чи інших людей в schedule, свій розклад, і через тиждень, через місяць я зроблю тобі. От, чи його шукає, чи він шукає роботу, бігає за кимось, давай я тобі це сьогодні зроблю, в годину, зараз зроблю, і тому подібне. Самі зважте, браті і сестри. Добра людина, от, яка має, ну, хорошу репутацію, гарно працює. Старайся предоставить себя достойным, делателем достойным.
Важно, правда? Щоб ми сьогодні оці нюанси, просто розглядаючи, взяли для себе урок. Я наводжу приклад із такого матеріального, земного, домашнього, нашого повсякденного. Я вже казав, ми цілий тиждень працювали. І в нас у когось роботи багато, у когось мало. Ось, і, ну, по-разному буває. Але дуже важливо, люди бачать, і Бог бачить, як ми працюємо. І на роботі, і в церкві. Бог бачить, і Він оце аналізує, і оце взвішує, як ми стараємося. І ми бачимо, правда? Ми бачимо, як хто робить, як зробив роботу, як прийшов на роботу, як пішов з роботи, як одягнений прийшов. От, і тому подібне. Це важливо. Люди це бачать. Люди це бачать. І даруйте, це не голі слова. Це не голі слова. Люди бачать усі дрібниці, як ви зробили, як ви прибрали після себе, як залишили. Це важливо. І так само в духовному напрямку. І так само духовно. Ви думаєте, що я буду матеріально працювати, ну а так, і туди, і сюди, і направо, і наліво. Ну, а в духовному я вже буду такі, от, на всі сторони прекрасніші. Воно є пов'язано. Вірний в малому, він вірний в великому. Якщо ти і я сьогодні, ми вірні в малому, даруйте, Бог бачить, Бог знає. І я собі не раз думаю, ну, за Йосипа, в темнице його надзирателем, в домі Потіфара з раба начальником. Ну що він таке міг? Що він таке? Чим він був такий прекрасний? Високий, чи коси, чи очі, чи будь-що. Але знаєте, я для себе таке переконання кажу, що він якщо робив, то робив як для Господа. Якщо в чиюсь нужду він вникав, то він вникав як в нужду, ну, свою, ближайшу, як в Божу нужду, ну як би по-другому ще сказати. Побачив виночерпія і хлібодара засмущений. Мало там ділов, от, я ще буду на ваш сум тут розглядати. У мене багато справ, друзі. Но він побачив. Можливо, хтось інший не побачив, а він побачив. І приходить і питає, що таке? Чого лиця ваші сумні? Брата і сестро, а ти сьогодні замічаєш лице ближнього, воно сумне чи веселе?
Чи я сьогодні замічаю? Важливо це чи ні? Старайся предоставить себя Богу ось таким делателем. Старайся. Це дуже важливо, браті і сестри. Бог сьогодні, він на стороні тих людей, хто ось так помічає, ось так зважує. Зауважте, Давид, Сікілаг сожженний, ззаді попелище, ззаді взагалі нічого. Усі уведені, він біжить і доганяє свою сім'ю, преслідує ворогів. Преслідує ворогів. По дорозі він знаходить єгиптянина. Ну ти ж навіть й не єврей, ну єгиптянин, лежиш собі, ослаблений, там 3 дня не їв, в полі лежи, ну то й лежи. Мене діла такі немаловажні, моя сім'я, мої жінки, діти мої, все воно там десь угнане, хто зна, що з ними буде, я спішу. Но якщо ми уважно читаємо, я вже не буду прочитувати, в мене там закладка є готова. Він каже, зупинив, люди знайшли цього єгиптянина, привели до нього, він зупинився. Він починає його кормити, він починає його поїти, він починає його обходжувати, щоб допомогти йому. Він трошки, написано, окрепнув. Питає, хто ти такий? Ну, я такий-такий. А де ти, що таке з тобою? Ну, я був там із цими от людьми, які Сікілага спалили і всіх убили. О! Находка, правда? Находка. Нашов людину, нашов те, що треба. А якби просто кинув в стороні, ну, може, й догнав би. Преслідував би. Ну, але успіх кращий, коли зупинився. І тому, брате і сестро, як би ти не спішив, як би ти не спішила, як би не було тяжко і скрутно, і проблеми, які б не були, знайди можливість зупинитися і побачити ту людину, в кого засмучене лице, і помогти. І тоді Господь через ось твоє отношення до ран Божого народу, до ран людей, Він буде твої рани уздоровлювати і тебе врачувати. Ось так написано. Ісая 58 глава. І каже тоді, хутко рана твоя заросте. Коли? Чому? А тому, що ти відкликнешся на проблему інших. Отоді прийде тобі допомога. Браті і сестри, старайся предоставити себя делателем неукоризненным. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Ми будемо мати в неділю особливе служіння. Служіння, коли будуть до церкви приєднуватися ще брати-служителі.
І для нас, і для них важливо теж, щоб і нам усім бути ось такими працівниками Божими. Це дуже важливо. Це дуже важливо. І особлива молитва, яку хотілося сьогодні разом із вами ось так поєднатися в дусі, це те, щоб нам помолитися Богу, щоб Господь благословив ось це недільне собрання, котре буде, і щоб Господь благословив і усе служення отих братів, котрі будуть приєднані до церкви, котрі будуть рукоположені. І знаєте, одного разу, коли ми молилися, і я просив: Господі, благослови ось той день, коли будуть собрані люди, коли буде рукопокладання. А потім прийшла така думка, і думаю собі: Господі, Ти благословиш недільний день. Але наскільки важливіше, щоб Ти благословив і все служіння, все життя, щоб воно було благословенне Тобою в праці з людьми. Наскільки то важливо, браті і сестри. Це дуже важливо. Це дуже важливо. І хай нам Бог поможе. Ми будемо молитися Богу, щоб Бог благословив і братів, і нас, всю церкву, щоб Бог благословив в єднанні, щоб ми старалися предоставити себе такими працівниками, які приємні Богові, на яких Бог буде звертати увагу і посилати своє благословіння. Браті і сестри, чи готові ви сьогодні зараз ось так помолитися Богу, щоб Бог благословив? Це молитва. Це треба приложити зусилля. Це треба не просто помолитися, а імена згадати ось тих братів. І знаєте, я таких, коли в молитві згадував, молився, то я навіть считав, скільки має бути братів-служителей, скільки є, і я чи всіх згадав. Я навіть считав собі, щоб не пропустити, друзі мої. Це важливо. Оце нам треба приложити зусилля, не просто ось так, ну, Боже, благослови тих чи інших і далі. Це важливо. Важливо помолитися. Важливо заглянути в очі. Важливо заглянути і зрозуміти, чи в тих в очах сльоза бринить, чи в тих очах радість палає. Друзі, це важливо. І тому давайте ми в цій молитві звернемося до нашого Господа, щоб Бог благословив церкву, щоб Бог благословив братів-служителей, щоб шествіє церкви було стройно. І наша молитва, вона буде приносити успіх для всіх нас. Схилимо наші коліни, помолимося. Амінь.